Всім привіт! Вітаю в citiesskylines. Так, у нас не Ostriv, а саме citiesskylines. Цій грі десять років. Тут недавно вийшло доповнення до неї, і я вирішив, як мінімум, пройти, почати проходити цю чудову містобудівну стратегію. Не буду довго говорити, починаємо вибір карти. Так, всі... Тут карт дуже багато, у мене майже всі D L C куплені, крім останнього оновлення, яке вийшло буквально от-от недавно. Візьму ось цю карту. Назвемо не Франків, а назвемо, звичайно, Лемберг. Користувацької карти нема, тип мапи європейський, у нас є всі сполучення і ресурсів вдосталь. Стартуємо. Завантажилася гра, і ми оглянемо, що у нас є. Один виїзд, так, на шосе. Справа і зліва у нас є водойми. Я так розумію, десь тут є джерела. Так, добре. І у нас виходить, погано видно, але, наскільки я розумію, це у нас півострів. Що у нас так? Так, це у нас буде півострів. Угу. І тут на півдні є, на півдні і на заході є залізниця. Добре, приступимо до перших стандартних кроків. Так, в першу чергу ми робимо наступне. Відкриваємо всі траси. Добре. Так. Добре. Буду розграфлювати поки що найдешевшою гравійною дорогою. Вона десь, десь в кінці має бути. Ось, добре. Поки що без розв'язок. Просто будуємо прямі. Добре, давайте отак зробимо. І в ту сторону аналогічно. Так, добре. Вирішив почати проходити цю гру, оскільки треба розбавляти на каналі контент. Так, і після острова, напевно, друга гра, в якій я непогано розбираюсь, це citiesskylines.
От перша частина. Так, було награно в ній дуже багато годин свого часу. От зараз буде пробна така серія, можливо, короткий сезончик, поки я згадаю всі механіки, які тут нам доступні. І тоді, можливо, приймемо рішення, чи будемо продовжувати це ознайомче проходження, чи, мабуть, почнемо нове. От. Тому це така пробна версія. Не знаю, що з того вийде. Поки що згадуємо і розбудовуємо перше місто, яке буде в нас на каналі. Добре. Так, поки що перші квадратні райончики, нічого серйозного, просто прямокутнички з перетином доріг під прямим кутом. Добре. Потім ми якось його прикрасимо. Так, перші квартальчики у нас вже розма... розмічені. І тут, я думаю, зробимо промисловість. Поки що не знаю, де що в мене знаходиться, тому розміщую просто на угад, що де. Так, добре. Так, окей. Ми потратили десь вісімнадцять тисяч місцевої валюти. І тепер нам треба наступне. Енергія. Енергія у нас буде з... Скільки вона коштує? дев'ятнадцять тисяч. Добре, а вода? Забір три, тут забір два і, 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 і. Очисна споруда два. Злив два. Обслуговування так, і сто двадцять тисяч пропускна здатність, а тут теж. Добренько. Тоді ми підемо наступним чином. Поставимо ось тут водоочисну споруду. Поставимо десь поруч. Давайте поки що ось тут поставимо водонапірну башту. Добре. І тепер по енергії поставимо десь тут поруч також і енергію. Це буде вугільна станція. Давайте тут її поставимо. Так, добре, у нас все під'єдналось. Тоді ми з'єднуємо. Так.
Добре, у нас є сполучення. Тут є також сполучення. Добре. Тепер проводимо воду по поселенню нашому, щоб потім не забути про це. Добре. Добре, є тут і тут також. Так, як я казав, у мене є, в принципі, всі D L C. Все, що тільки можна було купити станом до останнього оновлення, яке присвячене, я так розумію, десятиліттю цієї гри. Тут вийшло буквально недавно, я так розумію, якісь стилі забудов. От, подивлюся, наскільки добре буде в мене йти проходження, і тоді прийму рішення, чи купувати ці оновлення. Добре. Починаємо забудовувати. Поставлю ось так. Добре. Перші будиночки будуть у нас ось тут. Так, комерція буде в нас поки що ось тут. І, відповідно, промисловість у нас буде тут. Добре, знімаємося з паузи. Поїхали. Нам енергія не достає, але я думаю, зараз вони трішечки розбудуються і все буде добре. Так. Енергія. Не достають? Серйозно? Не достають. Ну, тоді давайте ми їм трішечки допоможемо в плані підведемо електрику. О, все, супер. Так, швиденько у нас тут набралося нових мешканців. Можемо ставити наступні хатинки. Так, давайте забудовуйтесь. Угу. Промисловість треба. Поки що у нас навантаження зовсім невеличке на дорогу, тому ставимо без розв'язок. Починаємо грати. Просто під'єдналися до шосе. Так, добре. О, то у нас ще.
Уже затор. Уже затор і вже вісімдесят п'ять відсотків. Ну, зараз вони заїдуть і тоді мало би трафік покращитися. Можемо, знаєте, що зробити? Як мінімум почати. Так, ось тут. Зробимо. Так, от я трошечки призабув, як тут будувати рівно. У мене немає ніяких поки що модифікацій. Все, що є, це просто D L C, ванільна версія, так би мовити. От, і прийдеться зараз трошечки згадувати, що, як, до чого тут будувати. Так, добре. Щоб воно було рівно. Ні, здається, не рівно. Кривеньке коло вийшло. О! Добре, тоді я зроблю наступним чином. Я згадав, як тут можна рівно будувати. Получиться ось таке велике коло. Так, у нас, розумію, вже перше досягнення. Нічого не змінилося, гра і надалі підвисає, коли в них відбуваються якісь досягнення. Добре, перше коло у нас тут є. Перша розв'язка майбутня. Що у нас потрібно? Нам потрібно поки що збільшити кількість магазинчиків. Так, давайте ми поставимо десь ось тут їх. Так, і додамо декілька нових будиночків.
Добре. Вже якийсь плюс пішли невеликий. Так, добре, у нас появилися нові споруди. Так, давайте ми поставимо шістнадцять тисяч переробну станцію. На. І, я думаю, можемо вже ставити поліклініку. Давайте ми її прилаштуємо десь поки що отут. Давайте так зробимо. На майбутнє я ось тут зроблю. Добре. От такі заїзди. Тут ми поставимо одну споруду. І друга споруда зараз появиться, коли трошечки грошей зароблю. Для чого я це зробив? Щоб клієнти, які їдуть в поліклініку, не заважали в загальному трафіку. Так? Так собі їм треба, вони заїхали сюди. Не треба, проїхали повз. Добре. Так, нам потрібні ще е, житлові райончики. Так, тут поруч ми можемо поставити магазинчики. Маленькі, подивіться, що вийде. Так, і промисловість потрішки збільшується. Добре. Ось так. Ось так. Добре. Будуть вони будуватися на дотичних дорогах, не на основній. Хоча тут важко сказати, яка основна поки що. Ну, але ми зрозуміли. Так, добре. Так, тут у нас заїзд. Супер.
Потім, по мірі того, як будуть використовувати які вулички, будемо їх покращувати там до магістралей, до артерій і тому подібне. Тому що часто буває так, що ти починаєш розмічувати територію, місто, в тебе вроді мала би бути ось ця основна дорога, а вони чогось їздять іншою, бо їм так швидше. Тому треба з одинакових рівнів потім розширяти більше смуг по мірі того, якими шляхами вони користуються. Ну, принаймні я так робив. Ага, добре, я ще тут згадав, ми можемо податки позбільшувати. Давайте ми їм поставимо по одинадцять. Добре. З бюджетом поки що не будемо нічого рухати, нехай буде так, як є. Так, так. Далі нам потрібні школа. Ну, школу ми ще не зробили. Ну, тоді давайте за той час поставимо ще декілька магазинчиків. Добре. Дуже швидко ми набираємо кількість мешканців. Уже у нас тисяча наближається. Я так розумію, це буде наступний, наступний наш крок розвитку, так? Так, що у нас по школі є? Можемо купити, поставити початкову школу. Ось тут. Добре. Поки що це все так кривенько виглядає, ну нічого, потім підправимо. Ой-ой-ой. Жах, як тут криво. Якісь олені заїхали. І тут. Цікаво, вони звідси вийдуть? Щось не звертав увагу на диких тварин, ведмідь якийсь. Щось їсть. Прикол. Так, у нас тисяча населення, і у нас відкривається зараз селище, наскільки пам'ятаю, просто село. Добре. Райони, політики, аварійні служби, поліція. Так, добре, тоді давайте зробимо наступне. Так, десь ось в цьому райончику.
Тут я поставлю поліцію. І поруч, якщо добре помістилося, і поруч поставлю пожежну станцію. Аналогічно, тобто, щоб вони не заважали виїздом своїм е, трафіку, поставимо їх збоку, а таку відстань між основною дорогою зробив через те, що будемо покращувати її. Так, добре, вісім тисяч у нас є, і нам потрібні нові помешкання. Ось так. Добре. Поступово будемо збільшувати кількість помешкань, кількість магазинів. Так, добре. Так, що у нас по воді? Вода є. Добре. Що у нас ще відкрилось? Унікальні будівлі. Ну, я розумію, поки що ми нічого не можемо поставити, бо в нас нема грошей. Типу, вони відкрилися, але вони недоступні. Добре. Помешкань, більше помешкань. Добре. Ось так. Ну і давайте тут також поставимо, розмітимо житлову зону. Так, що у нас тут виходить? Такий пагорб. Ми ж його можемо забудовувати, правильно? Ось так. Поки що прямокутничками. Поки що прямокутниками. Добре. А потім вже будемо думати над тим, як воно буде виглядати. Так, не забуваємо про воду.
Добре. Так, ну давайте до наступного рівня добудуємося і будемо цю пробну серію завершувати. Так, що у нас потре... потреба у нас в магазинах? Ну і давайте ми ось тут ще магазинчик поставимо. І ось тут. Так, не знаю, як вам спостерігати, але мені тут зараз музика дуже голосно грає. Треба буде на монтажі її якось зменшити. Так, що у нас тут з водою? Тут вода є. Так, а коли у нас наступне відкривається досягнення? О, вже недалеко. Буквально через мить маємо перейти до наступного рівня нашого поселення. Так, деталізація тут в плані того, що ми можемо досліджувати кожну машину, кожного мешканця, куди він йде, де він працює, просто, просто якась приголомшлива. І це все <laughs> дуже впливає на наш процесор. Ну, а відповідно, красива складова, всі дерева, всі будиночки впливає на нашу відеокарту. Тому будемо тестувати наш е, комп'ютер на те, як він буде справлятися з не тільки самою грою і відображенням її, але і з записом. От щоб на Ютубі можна було його більш-менш в нормальній якості дивитися. Так, ще буквально десять мешканців і один мешканець. І у нас ес ем те. Добре. На цьому я, напевне, буду ставити гру на паузу.
І вже продовжувати будемо в наступній серії. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, у нас будуть нові ігри, крім острова. От, тому чекаю вас на каналі. Всім гарного дня та вечора. Па-па!